Олександрійський центр безоплатної вторинної правової допомоги реорганізовують. Про це повідомили фахівці центру. Що зміниться та чи залишаться в Олександрії всі фахівці, які надають безоплатну правову допомогу, прокоментував юрист центру.
Відповідно до наказу Міністерства юстиції від 27 грудня 2023 року питання оптимізації системи надання безоплатної правничої допомоги. Координаційний центр з надання безоплатної правничої допомоги 29 грудня 2023 року вже видав свій наказ про реорганізацію Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги шляхом приєднання до Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги. Тобто Південний міжрегіональний центр – це місто Одеса. Ми приєднуємося до міста Одеси. Але, як видно в цьому наказі, нас реорганізовують шляхом приєднання. Тобто всі бюро, які є, Олександрійське бюро, Світловодське бюро, Петрівське бюро, Онуфріївське, Олександрівське, на даний момент залишаються працювати. Тобто ми працюємо в штатному режимі, в звичайному режимі, як і працювали до цього.
Поцікавилися, чи будуть зміни у штаті.
Але на даний час ми <clears throat> не знаємо чітко штатного розпису і розуміємо, що штат буде скорочено, але конкретно, як кажуть, хто залишається, це під питанням. Але ще раз повторююся, Олександрійське бюро безпосередньо всі залишаються працювати. От юристи в Олександрійському бюро, от на ресепшені, то всі юристи, які працювали в цій системі, вони залишаються працювати.
Зараз в Олександрійському центрі працює 6 юристів, є декілька технічних працівників.
Вся робота, я так маю надію, що взагалі не повинна реорганізація якось позначитися на роботі адвокатів, на роботі надання безоплатної вторинної правової допомоги, оскільки це просто йде приєднання до Південного міжрегіонального центру безоплатної правничої допомоги.
Процес реорганізації оптимізації має завершитися за 2-3 місяці, повідомили спеціалісти.